Вітаю вас, мої любі леви! Вже зовсім скоро настане новий рік, і сьогодні ми з вами подивимось, яким він буде саме для вас. Для цього розпочнімо із вашої основної карти вашого наступного року. І це карта відкриття. Чудова карта. І вона говорить про дуже багато речей насправді. Ну, по-перше, вона говорить про те, що 2024 рік для вас буде роком відкриття, нових відкриттів, нових горизонтів, виходу на новий рівень. Тобто багато буде у вас приємних здивувань, багато нової інформації, яку ви дізнаєтесь або через навчання якесь теоретичне, або через розширення, скоріш за все, власного досвіду, тобто розширення горизонтів. Певне, я чую, може хтось із вас поїде, побачить інше життя, якесь щось таке я чую. Але ще тут дуже важливий є зміст такий спіритуальний, скажімо так, що тут по цій історії цей герой, він любив оцю петунію, він був закоханий у неї і він дарував їй свою любов, аж потім він з'ясував, що ця петунія, вона не може, вона просто не вміє приймати любов. І він міг би тут почати страждати з цього приводу, але ні, він зрозумів, що ця петунія була йому дана богами задля того, аби він навчився любити. Навчився любити. Тобто тут такий смисл, такий сенс цікавий, що ви зрозумієте наступного року, що певна ціль, до якої ви йшли, або певна людина у вашому житті, або певна справа у вашому житті, якась ситуація, вона була у вашому житті не для того, для чого ви думали вона була, а для того, аби зробити вас сильнішим, аби зробити вас розвиненішим, аби в чомусь розвити вашу особистість, розвинути. І ви не будете страждати через це, ви, навпаки, для вас це буде таке відкриття вивільняюче, знаєте, ви будете щасливі, коли ви це зрозумієте, коли ви зрозумієте, наскільки ви виросли як особистість. Тобто 24-й рік – це рік, коли ви певні такі ітоги для себе зможете підвести і побачити, наскільки ви виросли, наскільки ті ситуації, які з вами ставалися, як ви раніше на них дивилися, можливо, на деякі з них ви дивилися як на покарання якесь, чи якийсь важкий урок долі. Ви зрозумієте вже, що всі ці ситуації вам допомогли розвинутися.
Я чую іспит зданий, я чую для вас. Перехід на новий рівень. Дуже потужна карта, потужний початок для вашого передбачення на наступний рік. Давайте візьмемо ще іншу карту для вас. Угу. Проводьте час із тваринами. Цікава карта. Ну, можливо, хтось із вас буквально буде більше часу проводити на природі, у спілкуванні із тваринами. Але загалом я тут бачу просто таку гармонію і взаєморозуміння у стосунках у певному колективі. Я чую для вас, що ви віднайдете своє місце. Що до цього, знаєте, по цій історії з Петунією, ви, можливо, думали, що ваше місце десь в іншому місці, але це було не так. Ви помилялися, і місце, в якому ви перебували, або певна ситуація, в якій ви перебували до наступного року, тобто зараз, напевно, ще перебуваєте, воно не ваша доля, воно не ваш дім, воно вам не дано задля того, аби ви постійно були в цій ситуації. Це просто етап, який вас чогось навчає. І ви зрозумієте наступного року, що цей етап був просто уроком, він закінчився. І насправді ваша доля – це набагато гармонійніше, набагато щасливіше, спокійніше життя, ніж було до цього. Тобто те, що зараз з вами відбувається, намагаюся сформулювати, щоб вам було зрозуміло, це просто етап і урок. Це не те, де ви маєте бути, якщо ви наразі страждаєте з якогось певного приводу або у певній сфері вашого життя, то це не буде так вічно і це не має так бути. Для вас в долі є набагато кращі умови, в які ви маєте попасти. Це і набагато кращі стосунки з людьми, і набагато краще місце загалом, де вам буде набагато краще, де є ваше, саме ваше місце у цьому світі. Воно не тут, де ви думали раніше, і воно не в якихось стражданнях, бідах і проблемах, розумієте? І ці проблеми – це просто урок, аби ви розвинулися, і він вже завершується. І наступного року ви попадаєте у набагато більш таку гармонійну, спокійну, щиру атмосферу. Бачите, яка вона спокійна і щаслива, ця дівчина тут. Вона почувається як вдома, і вона посміхається.
Чудово. Чудовий сенс, я сподіваюся, я змогла зрозуміло його пояснити, бо це було трошечки важко. Давайте ще візьмемо карти. Від іншого оракулу візьмемо. Так, фокус. Фокус. Фокус-покус мені щось іде, хоча тут це не про той фокус, тут карта про зосередженість на чомусь. І я одразу ж чую меседж для вас, любі леви. Ви, можливо, наразі зациклені на чомусь, так? На оцій петунії, як він був. Але те, на чому ви наразі зациклені, цим не обмежується ваше життя. Ви підете набагато далі вперед. У вас будуть нові відкриття, зовсім нові горизонти на вас очікують. Зовсім нові люди, новий колектив, нова робота, нове місце проживання. Все набагато більше всього в цьому світі для вас, ніж ви думаєте наразі. І ось ви зациклені. Хтось із вас, може, ви зациклені на певній меті, і ви дійсно вважаєте, що ви хочете тільки цього. Так? Ви можете так зациклитися, але насправді ви просто не знаєте, що ще може бути у світі, що може бути набагато краще, розумієте? Тому ви і зациклилися на цьому. Але може бути, що ви зациклені на цьому не як на меті, а як на тому, що, ну, як на чомусь поганому, так? Тобто, що весь ваш світ – це таке страждання, і так буде тепер завжди. Але ні. Ні, світ набагато ширше для вас, любі мої, і ви це побачите вже наступного року. Але ще, крім того, чого мені одразу прийшло про цей фокус-покус, і тут ще в нас же ж і чарівник із лісу є, так? Я чую, і ще, бачите, якесь як сяйво північне тут. Я чую, і тут ще також такий казковий дід, що буде якесь диво, оце відкриття, оце воно сприйматиметься вами як диво. Як диво, як розширення ваших кордонів, як перехід на новий рівень зовсім. Буде щось таке дуже приємне. Знаєте, як <laughs> у цій пісні, що раптово прилетить чарівник і подарує кіно. Ось <laughs> як там, так і тут таке буде враження, що раптово з'явиться хтось або щось, якісь обставини, які для вас відкриють зовсім новий світ, набагато кращий, набагато приємніший, спокійніший, ніж ви перебуваєте зараз у якому світі.
Чудово! Мені дуже подобається ваш розклад, любі леви. Давайте візьмемо ще таро карти. Так, бачите, ну, яка б ще карта могла б тут зрезонувати краще, ніж блазень? Нульова карта, початок із чистого листа, початок нових горизонтів, нових подорожей, нових пригод, нового шляху, на якому ви взагалі нічого не знаєте. Тобто це таке, як я вже казала, розширення, так? Ви як вириваєтеся із певного поля, де ви були сфокусовані, де ви були закриті і думали, що це ваша доля, це так буде назавжди. Аж тут ви вириваєтеся на цю волю, на цю свободу, і ви можете віднайти на цьому шляху стільки всього цікавого ще, відкриттів, стільки зробити для себе відкриттів. Такий шлях, знаєте, першопроходця, відкривача нових земель якихось. Ось такий настрій, знаєте, тут. Це, звісно ж, не обов'язково, що це про якийсь переїзд і буквально дорогу і нові землі, хоча для когось із вас це точно буде так. Це може бути про новий світ, наприклад, нову діяльність. Так? Може, ви думали все життя, що ви будете працювати все життя от саме на цій спеціалізації, на цій роботі, в цій професії, аж раптово ви якимсь чином отримуєте пропозицію повністю змінити цю професію, і ви це зробите, і це буде як новий світ для вас, розумієте? Або нові стосунки, нове коло спілкування. Це так само може сприйматися як новий світ. Тобто для кожного з вас це щось різне, але ви будете щасливі, бачите, яке сонечко, бачите, які емоції просто такого кайфу, <laughs> просто такої насолоди. І це чудово. Королева кубків, так. Так, завжди, коли в мене з'являється ця карта, я її сприймаю в моїх розкладах як карту, через яку вищі сили кажуть, що вони люблять вас, що вони заготували для вас подаруночки приємні. І, власне, тут ми вже це бачили, як цей дід загадковий <laughs> з'являється і приносить вам якесь відкриття, щось приємне наступного року. Король мечів ще у вас є. Угу. Королева пентаклів. Ого, дивіться, скільки у вас персонажів тут. Світ, так. Ну, бачите, світ іще й разом із блазнем. Ну, це просто <laughs> так. Для багатьох із вас це, напевно, дійсно може бути про переїзд, про якісь нові відкриття нових земель для себе, власне. Але може бути також ще, якщо ви працюєте якось в інтернеті, так, бо зараз у нас вже в 21 столітті карта світу, світ став доступний не тільки у подорожах, у транспорті, а ще й через інтернет. Тобто ви можете вийти на якісь нові ринки, свій бізнес вивести, досягти нових вершин популярності у ньому, або тільки розпочати, так? Може, раніше ви ніколи в інтернеті нічого не просували, аж тут ви раптово зрозумієте, наприклад, що існує інтернет, через який ви можете також, ви можете у ньому, по-перше, дізнаватися інформацію, навчатися, так? По-друге, ви можете просувати себе у ньому. Тобто, якщо раніше ви були закриті від цих перспектив розвитку, так, сфокусовані на якійсь своїй діяльності тут і зараз, де ви були, то ви відкриєте для себе ці можливості. Працювати через інтернет, навчатися через інтернет, спілкуватися із людьми через інтернет так само. Нові знайомства можуть бути. Ну і бачите, туз кубків – це любов. Це просто любов, вищі сили вас люблять, і вони вас наступного року, вони вас просто ось так, знаєте, як під душ із любові своєї поставлять. У вас буде багато емоцій, по-перше, це буде емоційний рік. Емоцій різних, не тільки позитивних, звісно ж, але це нормально, це добре, бо всі емоції цінні по-своєму. І окрім цього, дійсно, ви відчуватимете любов до цього життя. І ви зрозумієте, ви відчуєте, що Всесвіт любить вас. На певному етапі ви відчуєте це, що ви як мазунчик долі, знаєте, у чомусь. Королева жезлів, так, ну і кількість, звісно, у вас карт королев, <laughs> це просто і колесниця. Це просто супер. Так, і колесниця. Ну, колесниця, знову ж таки, каже про якісь подорожі, можливі для вас, переїзди. Але що ще я хочу сказати по цих королях і королевах? По-перше, вони символізують всі чотири стихії. Це кубки, це емоції наші, кохання, так, стосунки. Мечі – це наші думки, наше ментальне здоров'я, наш розвиток психологічний. Пентаклі – це наші гроші, все матеріальне і також здоров'я. І жезли – це ентузіазм, пристрасть, життєва енергія, сила, також здоров'я, впевненість у собі. Тобто у вас в наступному році Все буде добре, буквально я чую. Тобто всі оці складові, ви в них розвинетеся так, що ви будете задоволені. Ви будете задоволені всіма сферами вашого життя у певний момент. Бо, бачите, всі вони тут є. Не буде такого відчуття, що чогось бракує, знаєте, відчуття нестачі, навпаки, у вас буде відчуття наповненості. Ось, я зрозуміла, що я хотіла тут сказати по цьому тузу кубків, що так, емоції можуть бути різні, але у вас буде відчуття наповненості, що ви живете повне життя, що ви наповнені, що у вас є все, що вам потрібно, що вам потрібно для щастя. Так, і ще оці карти королей і <laughs> королев. Разом із цією картою вони мені говорять про те, що у вас будуть дійсно нові знайомства, нове якесь коло спілкування з дуже цікавими різними людьми. І ці різні люди, вони відіграють велику роль у вашому наступному році. Може бути, деякі з них будуть нові, деякі не нові, але оце спілкування, тобто коло ваше. І я ще, знаєте, що чую? Тут же ж у нас не просто коло, а королі і королеви. І тут, як порада, проводити час із тваринами. Це, знаєте, як то кажуть, що скажи мені, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти. І радять завжди, що якщо ти хочеш у чомусь прогресувати, підвищити свій рівень життя, то тобі потрібно спілкуватися із людьми, які вже цього досягли. І ось для вас ця порада тут лунає, так? Тобто спілкуйся із тима людьми, схоже на яких ти хочеш жити, скажімо так. Звісно ж, у нас у кожного свій власний шлях. Ми не маємо ні під кого підлаштовуватися, але ми можемо бачити, що в чомусь ось ця людина, вона досягла того, чого я б хотіла чогось схожого досягти у своїй якійсь справі. І ми можемо в неї брати якісь ідеї, як це зробити, так? Надихатися якось від неї. Тож ваше це коло спілкування, воно зміниться, скоріш за все, все ж таки. І завдяки ньому ви також зможете покращити і своє життя. Від цих людей залежатиме досить багато те, що відбуватиметься із вами. Тобто вони можуть бути корисні, і це є не просто передбачення, а ще й порада для вас. Так, ну і по цій карті я чую, що, ну, по-перше, гармонію, знову ж таки, бо чорне і біле тут разом, а оцю гармонію, наповненість, що все є. Але, по-друге, чогось по цій саме карті, вона на мотоциклі, я чую швидко. Швидко слово я чую. Я чую, що ситуація ваша зміниться швидко.
Швидко або раптово, знаєте, тобто вона може змінитися не у січні, одразу ж на початку року, а вона може змінитися пізніше, але сама ця зміна пройде швидко. Ви зрозумієте, ви хоп, і відкрили для себе новий світ, і вийшли із зони свого обмеженого фокусу. Хоп, і все змінилося, все ваше життя. І в даному випадку, врешті, воно змінилося на краще. І оце ще про тварин мені чогось дає ідею про китайський гороскоп, так? Про те, коли настає китайський новий рік, він же ж не водночас із нашим роком настає новим, а, здається, у лютому, так? І може бути ці зміни якось розпочатися і тригернутися саме із початком нового року цього дракона. Так, у нас рік дракона йде. Ось так, ще така підказочка для когось із вас, любі леви. Чудове передбачення, дійсно, просто супер. Я дуже за вас рада. Якщо вам воно також сподобалося, ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. Ну і підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі леви!